Е, ну що ж, на годиннику сім тридцять чотири я сьогодні нарешті діждався, що включили світло, помив автомобіль і готовий їхати працювати. Нагадую, сьогодні, сьогодні у нас що? Сьогодні понеділок, у мене мав бути вихідний, але ці чотириста четверті, коротше, не дали мені поспати, хотіли зіпсувати мені вихідний. І я вирішив, що сьогодні попрацюю, але працювати за гроші не буду. Е, все, що я сьогодні зароблю вечором, я задоначу на З С У, там зборів багато, комусь ці гроші будуть пригодяться. Да. Все, тоді поїхали працювати. Так, дивимося, що у нас показує. От в ефірі висить одне замовлення, і чого його ніхто не бере, я ось показую. Це з Магеллана, з Магеллана Вишневе. І як ви бачите, через переїзд. Звичайно, можна, ну, тудою, я вам раджу все-таки тудою на переїзд, навіть не соватися, не псувати собі нерви. От, люди знають, не беруть. Зараз воно опять появиться. Навряд чи його хтось візьме, навряд чи там додадуть суму. Ну таке. В общем, чекаю своє замовлення. Що ж, починаємо з такого замовлення. Поїхали. Пише, що подача на п'ятдесят сім минут. Тобто, ще я маю тут чекати. Ось виконав вже друге замовлення. Власне, з центра з Хрещатика, виходить. Я поїхав на початок Оболоні. Ось, мені здається, вже кращого кефа не буде, ніж один і дев'ять по комфорту. Класний пасажир, однозначно заслуговує на п'ять зірок. Ну, ціна хороша, плюс, звичайно, він от, каже, в двір не заїжджайте, я вже тут пройдуся, щоб ви там не крутились тут. Це п'ять зірок. Дивимося, що у нас тепер тут є в ефірі. В ефірі взагалі нічого. А там на Льва Толстого от, стояв, то там було з чого вибрати дванадцять замовлень, це по фільтрах мені прилетіло. А тут нічого нема, от все, роб-, робота закінчилась. Кевчики трошки світяться. двісті двадцять дев'ять. Що тут у нас, покажи. Подача два і сім багато. А в цілому дев'ятнадцять хвилин на замовлення. Можна було б і брати, аби краще. Опачки гатне. шістнадцять сорок. Такий круїзик. Скільки цей круїзик займе? тридцять одну хвилину. Ну, ось я й вибрався за Оболоні. От таким от замовленням. Дивіться, бачите, що у нас тут завершую. Завершую. Оцінювати не будемо, хоча замовлення хороше.
І в ефірі нічого. Ну, ловимо далі. Так. Е, Взяв таке замовлення, дивіться, в принципі, тут нічого такого, блін, не дуже вигідне це замовлення, але я люблю такі замовлення, тому що от все тут по хорошій дорозі, от тут виїжджаю на кільцеву, швиденько доїжджаю і все. Це швидке, гарне замовлення. От по кілометр-, по кілометражу воно погане, а по часу воно хороше. І з Гавела щось таке хороше з-, зловить, то ну, шансів не дуже. А там на Теремках щось я в центр вловлю, все буде добре. Так, дивимося, що у нас вийшло, підводимо підсумки. А, блін, навіть інтернету нормально нема. Сьогодні, ну я чесно думав, е, кайфану сьогодні від роботи, вечір, ні пробок, нічого. А воно темнота, ні людей, нічого там не видно на дорогах. Коротше, ладно. Покажу чуть пізніше. Таки спіймав інтернет, бачите, ось, о, тисяча шістсот п'ятдесят п'ять. Ось, о, це я сьогодні заробив. А, ну, мінус паливо, на паливо там сто з чим-то кілометрів, це, коротше, двісті гривень плюс-мінус. двісті гривень, я вже їх считати не буду. То вже таке, сім замовлень. Уклон, бачите, заробив чотириста сорок гривень, вон даже компенсація якась тридцять гривень мені прийшла. В общем, завтра я посчитаю. А, ще забув сказати соточку. Соточку один мужик, вообще чіткий такий мужик. А, мене ніколи не питали, чи я таксую для душі. Він перший спитав, чи я таксую для душі. І от <laughs> я можу сказати з певністю, що сьогодні я таксував для душі. Бо от ці всі гроші підуть на З С У, на якийсь цікавий збір. Я щас подумаю, завтра вже вам скрінчики все поставляю. Ну, коротше, я йому сказав, що я сьогодні делаю це з цією касу, яку зароблю, і він там в, в цьому в, в гаманці нарив сто гривень, більше нічого в нього не було. Каже, все, що є, віддаю тобі, теж закинь. Каже, ти молодець, кажу, і ви молодець. Отак, то, в общем, я з ним скинусь вместе, і завтра от цю всю суму тисяча сімсот п'ятдесят п'ять закидую на З С У.